Ну і на завершення нашої сьогоднішньої конференції про захист ментального здоров'я учасників освітнього процесу як нагальне завдання в діяльності працівників психологічної служби в умовах війни розповість Лунченко Надія Вікторівна, завідувач лабораторії прикладної психології освіти Українського науково-методичного центру практичної психології і соціальної роботи. Прошу.
Доброго дня, шановна освітянська громада. Щиросердечно хочу привітати вас з початком нового навчального року. І коли ми говоримо про ментальне здоров'я, то саме організоване системне навчання дітей і, відповідно, робота педагогічних працівників є одним із таких захисних механізмів, який дозволяє зберегти здоров'я, саме ментальне здоров'я нашого населення, зокрема і дитячого. І коли замислилася, а яким же чином розпочати розмову про ментальне здоров'я, відповідь прийшла сама собою. Учора увечері зайшла до одного із мережевих супермаркетів, і в тій секції, де знаходяться візочки, на очі попалася така фраза: «Візочок везе, і ми вивеземо». І це, знаєте, так мені відгукнулося після вчорашніх подій, адже якщо ми не знаходимо опори всередині в собі, дуже важливо знайти оту опору, яка знаходиться ззовні. І це отакий був позитив у вчорашньому моєму дні. Коли ми говоримо про проблему захисту ментального здоров'я, вона, зрозуміло, що надзвичайно загострилася з початком повномасштабної війни. Дбати про своє ментальне здоров'я – це така ж базова необхідність кожної людини, як і дбати про своє фізичне здоров'я. Тому саме психічне здоров'я дозволяє повноцінно жити, реалізувати свій власний потенціал, справлятися з життєвими ситуаціями і стресами, продуктивно і плідно працювати, а також робити внесок у життя своєї спільноти.
Результати всеукраїнського дослідження «Психічне здоров'я та ставлення українців до психологічної допомоги під час війни, саме третя хвиля» показують, що 13% населення України, тобто ті, які взяли участь в опитуванні, відзначають свій ментальний стан як незадовільний. І цей показник дещо зріс в порівнянні з 2023 роком. Загалом майже третя частина опитуваних вважають свій ментальний стан задовільним, і майже половина оцінюють його на середньому рівні. В порівнянні знову ж таки з 2023 роком збільшилась кількість тих, хто переживає напругу, страх, гнів, роздратування, безсилля. І зменшилась частка тих, хто відчуває надію. Загоїти психологічні рани, які залишає війна, це така ж важлива частина нашої спільної перемоги. Психологічна допомога має стати повсюдною, щоб нею міг скористатися будь-який українець чи українка. І жодна війна не схожа на попередню. Кожна війна має свій специфічний, глибокий, яскраво виражений контекст, специфічні смисли і наративи для всіх її учасників. І тому не виключення теперішня війна. Вона має специфічні наслідки травмування, специфічні копінгові стратегії, а на рівні особистості, так і на рівні спільноти. Психічне здоров'я кожного учасника освітнього процесу – це одне із ключових завдань сьогочасної системи освіти, а також якісного і безпечного навчання дітей. Нам важливо створити умови, я кажу нам, це тобто всім педагогічним працівникам і, зокрема, працівникам психологічної служби системи освіти, для психосоціальної підтримки насамперед тих освітян і дітей, які живуть на деокупованих територіях, які пережили жахіття війни, які були свідками насилля, як психологічного, так і фізичного. Також варто не забувати про тих дітей, які вимушено перебувають за кордоном. Або ще така особлива категорія освітян і дітей – це є які є внутрішньо переміщеними особами. Але, на жаль, через вплив війни Такої підтримки, власне, психосоціальної підтримки, потребують усі учасники освітнього процесу, від працівника дитячого садка до університету, від наймолодших, які відвідують дошкільні заклади освіти, до найстарших здобувачів освіти. Узагальнюючи погляди українських вчених на сутність ментального здоров'я, можна констатувати, що цей феномен виступає такою інтегративною характеристикою особистості, що лежить в основі загального благополуччя та якості життя людини. В основі ментального здоров'я, окрім ментальності, як зрозуміло, покладено ще два таких системоутворювальних компоненти. І у ролі першого виступає баланс між емоційним, психологічним, соціальним і духовним благополуччям особистості, а в ролі другого стан гармонії людини з навколишнім світом та з собою. Саме за умови єдності означених компонентів ментальне здоров'я лежить в основі процесу успішної адаптації людини до мінливого навколишнього середовища, дозволяє справлятися з кризовими ситуаціями, і, зокрема, ті, що викликані війною, та підтримувати рівновагу між різними аспектами життя особистості. І зрозуміло, що на стан ментального здоров'я, на превеликий жаль, впливає не тільки війна, але і пандемія COVID-19, про яку ми поступово забули в зв'язку з тими агресивними наступом Росії. Проте пандемія внесла так само свій негативний внесок у ментальне здоров'я наших українців і, власне, на психічний стан України. І ці умовно дві такі важкі події сприяли включенню теми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки як невід'ємної частини особистісного та громадського здоров'я населення і стали пріоритетом урядів, власне, нашого українського уряду і багатьох міністерств. За ініціативи першої леді Олени Зеленської у травні 2022 року була започаткована всеукраїнська програма ментального здоров'я та почала функціонувати міжвідомча координаційна рада з питань охорони психічного здоров'я та надання психосоціальної допомоги. Супровід та розробка програми забезпечується координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів за експертної підтримки ВООЗ. Майданчиком для ухвалення рішень є МКР, тобто Міжвідомча координаційна рада.
Не відкладаючи на після перемоги, створюється система сервісів і послуг у сфері ментального здоров'я. І, відповідно, фундаментом у цьому є превенція, тобто просвіта, психологічна просвіта усього населення України. І на державному рівні здійснюється психологічна просвіта через всеукраїнську комунікаційну кампанію «Ти як?». І, напевно, кожен із нас вже зустрічав у медійному просторі вправи, дихальні вправи, вправу метелик, яка допомагає заспокоїтися у критичній ситуації. І зрозуміло, що надзвичайна ситуація, тобто це не, власне, не тільки війна, але, наприклад, можуть бути і природні катаклізми, і пожежі, і ще ряд інших надзвичайних ситуацій впливають людей по-різному. І це залежить і від статі, і від віку, і від попереднього життєвого досвіду. Тому існує потреба у різних видах підтримки. І ключем до організації роботи з даними проблемами, власне, і пов'язані з психічним здоров'ям та психосоціальною підтримкою, є розробка багаторівневої системи додаткової підтримки, яка, власне, задовільняє потреби різних груп. Це показано на прикладі піраміди. І всі рівні піраміди є важливими і в ідеалі повинні реалізовуватися узгоджено. Коли ми говоримо про базову психосоціальну підтримку, як ви бачите з піраміди, власне, цю базову підтримку потребують переважна кількість людей, які опинилися в надзвичайній ситуації. І її можуть надати, відповідно, батьки, якщо ми говоримо про заклад освіти, можуть надати педагогічні працівники. Коли ми вже говоримо про цільову психосоціальну підтримку, то одним із таким провідником цієї підтримки у закладі освіти є соціальний педагог. І, як ви бачите по піраміді, цю підтримку вже потребує менша кількість людей. Коли ми говоримо про психологічну підтримку, то на допомогу учасникам освітнього процесу на цьому етапі вже приходять відповідно практичні психологи. І коли ми говоримо про найвищий рівень, тобто спеціалізована психологічна чи психіатрична допомога, то зрозуміло, що вона повинна надаватися вже за межами закладу освіти, і її потребують уже значно менша кількість людей. І чим якісніше і продуктивніше відпрацюємо ми на нижчих рівнях цієї піраміди, тим меншій кількості людей знадобиться, власне, вже оця спеціалізована допомога.
Зрозуміло, що ми вже ніколи не повернемося в умови до 24 лютого, як і взагалом держава, так і система освіти. Тому в напрямку психологічної підтримки та психоедукації потрібно шукати нові підходи. Як ви бачите, це є невеличка добірка тих матеріалів, які є розроблені Українським науково-методичним центром практичної психолого-соціальної роботи. Власне, з ними можна познайомитися як на сайті установи, так і в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук. Вони є повнотекстовими і їх можна завантажити безкоштовно. У багатьох країнах є заклади освіти, чутливі до психічного здоров'я. І варто сказати, що в Україні вже також ми маємо досвід запровадження таких шкіл, чутливих до психічного здоров'я. Власне, в цих закладах освіти педагогічні працівники та шкільний персонал розвивають навички діагностування проблем, які можуть спостерігатися в учнів. Адже на теперішній час ті нормативи чисельності, які є для працівників психологічної служби, не дають змогу дійти психологу, побачити кожного учня. І це ще коли ми говоримо про офлайн навчання. Коли ми говоримо про онлайн навчання, то зрозуміло, що на передовій спілкування з дітьми є, власне, вчителі. І спостерігаючи за учнем, необхідно розробити таку собі систему скерування, щоб педагог, помічаючи проблему в дитині, знав, куди скерувати і до кого її скерувати. Зрозуміло, що в переважній більшості у наших реаліях це буде практичний психолог чи соціальний педагог закладу освіти. І що важливо у такій моделі школи чутливої до психічного здоров'я, що відповідальність покладається не лише на вчителів, але і дуже важливо розробити практики взаємодії з батьками, показати їм оті червоні прапорці, по яким вони так само могли би визначити, чи є така нагальна потреба звернутися до психолога в залежності від поведінки дитини. І навіть технічний персонал, чи, наприклад, водій автобуса, який возить дітей з дому в школу і навпаки, у неформальній обстановці може побачити ті проблеми, які є з дитиною, і, відповідно, скерувати її до педагогічного працівника чи, власне, до практичного психолога чи соціального педагога.
Добре відомо, що дитина може заразитися від дорослої тривогою, агресією, страхами. Однак вона так само може перейняти спокій, врівноваженість, розсудливість. І тому головним гаслом таких дорослих, а власне педагогічні працівники є таким дорослим, який є поруч з дитиною, має стати фраза «спокійний дорослий, спокійна дитина». І за пірамідою інтервенцій, про яку ми говорили дещо вище, саме вчителі, батьки можуть надати дитині підтримку, заспокоєння, повернути контроль над життям після пережитої кризової події чи травмівної події і не дати розвинутися ознакам психологічних розладів у майбутньому. Ще би хотіла зупинитися на такому понятті, як травмочутлива, чи травмоінформована, чи травмофокусоване навчання. На тепер єдиного, скажімо, визначення немає. І ще на такій моделі, яка називається «Зцілюючі класи». Власне, Український науково-методичний центр 2 роки поспіль спільно з німецькими колегами реалізує такий проєкт, який називається «Hope» – допомога в подоланні, яка і дає можливість навчити спочатку практичних психологів у цій моделі зцілюючих класів, щоб потім вони передали ці знання педагогічним працівникам. І це є допомога дитина в укріпленні її резильєнтності, опрацювання наявного травмівного досвіду, пошуку адаптивних та захисних механізмів, збереження психіки та попередження посттравматичних стресових розладів. Ці моделі, про які я згадувала раніше, передбачають дуже прості кроки та дії дорослих, які є поруч з дитиною, дотримання певних принципів і правил, які не вимагають особливих ні матеріальних, ні часових затрат. У цих моделях освітній процес передбачає не лише передачу і відтворення знань, але й організацію певного простору для такого соціально-емоційного навчання, розвитку, прояву творчості, музично-мистецьких форм самовираження. І, власне, він використовується як засіб укріплення резильєнтності, попередження негативних наслідків травмівного досвіду та психологічних ускладнень. Сьогодні я вже декілька разів згадувала практичних психологів, соціальних педагогів. Саме вони є працівниками психологічної служби системи освіти. І в теперішніх важких умовах, власне, психологічна служба системи освіти стала тим надійним джерелом підтримки для тих, хто цього потребує. І координаційним центром було проведено аудит усіх фахівців, які в країні, в різних відомствах, які здатні надавати таку психосоціальну підтримку. І виявилося, що у системі освіти працює найбільше таких фахівців. За даними Інституту модернізації змісту освіти, на тепер у системі освіти працює понад 20 тисяч працівників психологічної служби. Варто сказати, що 13 тисяч із них є практичними психологами і майже 7 тисяч складають власне соціальні педагоги. Багато це чи мало? За тими нормативами чисельності, якими існують на тепер, практичні психологи забезпечені на 76%, соціальні педагоги на 65%. Але зрозуміло, що рівень забезпеченості залежить від типу закладу освіти, від місця розташування. Так, наприклад, найбільш забезпечені практичними психологами саме заклади загальної середньої освіти, які знаходяться в містах. Найменше можна сказати, що практичними психологами забезпечені заклади дошкільної освіти, які знаходяться у сільській місцевості. Зрозуміло, що за часи існування психологічна служба і в зв'язку з тими новими викликами, які є, потребує докорінної трансформації. І в минулому році при відділенні психології і спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук була створена робоча група, яка розробила концепцію реформування психологічної служби в системі освіти на період до 30-го року. І, власне, ця концепція на тепер покладена в основу трансформації психологічної служби. Якщо згадати про соціальних педагогів, то на тепер розробляється професійний стандарт соціального педагога, що є дуже важливим для унормування діяльності саме соціальних педагогів у закладах освіти. Що ж може зробити заклад освіти для зміцнення ментального здоров'я? Власне, заклад освіти може стати тим місцем, де про психічне здоров'я не бояться говорити. Вчать дітей дбати не тільки про своє тіло і довкілля, але й про власний добробут і психіку. Заклад освіти може організувати простори, сприятливі не тільки для фізичного здоров'я, але і отакі психологічні простори, кімнати, де ніхто не потурбує, допоможе заспокоїтися і зосередитися. Заклад освіти може навчити просити про допомогу. Причому це стосується не тільки здобувачів освіти, дітей, але і педагогічних працівників. Заклад освіти може підтримати дітей, які відчувають труднощі з адаптацією, з прийняттям, і скерувати до фахівців, які допоможуть у цьому. І, власне, ментальне здоров'я має знайти окрему позицію в системі цінностей закладу освіти. А що ж далі? Да? Попереду багато роботи, адже ми стикаємося з новими викликами майже щодня. Впроваджуючи нові методики і підходи, ми зберігаємо наше спільне прагнення забезпечити ментальне здоров'я, підтримку та розвиток кожній дитині, кожному педагогу, кожному учаснику освітнього процесу. Зберегти ментальне здоров'я, яке є невидимим нашим двигуном і основою стійкості. Важливо не просто бути готовим підхопити людину там чи дитину, коли це буде потрібно, але й запобігти проблемам. Вибудувати нову культуру, де ментальне здоров'я таке ж цінне, як фізичне, а піклування про нього є, власне, щоденною звичкою. Хочу подякувати всім, хто долучається до роботи, до обговорення і працює на благо наших дітей і нашого світлого майбутнього для України.